За процесуального керівництва прокурорів Золочівської окружної прокуратури повідомлено про підозру 38-річному місцевому мешканцю за фактом умисного нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що спричинило смерть потерпілої. Про це ЗОЛОЧІВ.НЕТ повідомили у прес-службі Львівської обласної прокуратури. За даними слідства, в одному із сіл Золочівського району у перший день Великодніх свят підозрюваний прийшов у гості до своєї знайомої 61-річної односельчанки. Вони разом пішли на кухню, де почали розпивати алкогольні напої. Під час застілля між чоловіком та жінкою виник конфлікт. У ході суперечки підозрюваний почав бити потерпілу кулаками, від чого вона впала на підлогу. Незважаючи на це, фігурант продовжив бити жертву. Після побиття чоловік пішов до себе додому. На наступний день до потерпілої прийшла провідати її донька. Вона знайшла свою матір побитою на підлозі кухні, викликала швидку. Жінку доправили у реанімаційне відділення, де вона через декілька днів померла. Суд задоволив клопотання прокурорів та обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, інформують у прес-службі Львівської обласної прокуратури.